Наша прогулка. Всім привіт, друзі. <laughs> Дівчатка пасуться воно. Там Дашка, там малий каштанчик. І ці шмакодявки бігають біля мене. Всіх зі святом, з Миколая, хто святкує. <laughs> А ми пасемося. Да, Бела? Ти така вредна, ти така вредна у мене. Лакі пасеться, бачите? От вам козеня. Десь десять днів їм. Він уже собі щось там парпає, щось там вибирає. Вон Маліна щось там теж по корчах лазить. Комарі трохи кусають в корчах. Бачите. А ця вокруг мене Бела нарізає. <laughs> Да? Круги нарізаєш вокруг мене. Ти така вреднюча. Перевела я їх вже на двохразове годування. Вже рано і ввечері тільки годую. І ні в року їдять вони в мене, дай Боже. Да, дай Боже. Більше їдять, як обичні козенята. От дивлюся, прості козенята. У мене, ну як прості. Від альпієчок були у мене ламанчушки, оце. Вони в мене набагато менше їдять, як оці во, оці во, оці, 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 оці во вредні такі, да? Оці во, оці во, оці во, оці во. <laughs> Бела, оці во, да? Ти така вредна. Красуня моя така вредна. <laughs> Така нагла. Він спокійніший, да, Лакі? Сьогодні знов дзвонили до мене за Лакі, в нього вже рожки тут лізуть. Він уже робиться дорослий. А ти? В тебе є рожки? Манюнькі все десь там мають вилізти. Да? В Лакі вже лізуть. А. Мартишка. <laughs> Так. Тут красота у нас, тепло. Дивіться, яка травичка у нас в садку. Що хочете є. Сьогодні будемо косити траву, де сіно коситися в нас. І не знаю, з середині показую дощі на цілий тиждень. Що то має бути, як я маю бути з тим сіном, не знаю. Ну, що буде, то буде, будемо ризикувати. Да, Бела, будемо ризикувати, каже. Все, на руки виперлася. І, і їй більшого щастя не треба, да? О. Така вреднюча. Ти така вреднюча, Бела. <laughs> Ти така вредна. А. <laughs> Вона шустріша, як він. Вона така вредна, така вредна. Бела лишається для себе. Це буде вирощуватися, щоб вдома була оця коза. Вона від хорошої кози, дуже від хорошої. І від хорошого тата. Ну, а Лакі шукаємо дом. Да, Лакі? Шукаємо тобі домівку. Що ти вже там гризеш? Ой, бо, це який ти вже дорослий козел у мене. Знаєте, козенята собі цікавляться вже, вони щось будуть собі нипати, будуть щось уже їсти, облизувати, заселяти шлунки бактеріями, які їм потрібні. І це не страшно. Хай вони собі там нипають. О. Боже, комарі очі повиїдають. А це де їх тільки взялося? Я так люблю тут у мене в садку. Як ніби в лісі, кажу, сижу. Такий садочок хороший. Ай, ай, мартишка, ти аби тільки на руках тобі сидіти. Ой так, Лакі, хлопчик маленький. <laughs> Іди, йди побігай, іди. Що це таке? Ви вже обоє мені на руки. А, де вона скаче у мене на руках. <laughs> Треба вставати. Ой, бо я всілася і вони тільки скачуть біля мене. Отак. Цибулька моя зеленіє. Ну, бур'ян ще поки вроді стоїть. Після того кропіння, не знаю, подивимося. На картоплі жовтіє. Бур'ян, да. Жовтіє на картоплі. Бачите? О, бачите? На картоплі починає жовтіти. І так. Що? Дітвора? Підемо в двір. Будемо чекати, коли трактор приїде, щоб косити. Траву ми покосили. І кажи всім привіт. Вікуся приїхала, бачите, допомагає пересаджувати кроликів. Туди Вікуся.
Ой, я його боюсь.
Так, у нас іде пересадка кролів.
У нас сьогодні пересадка кролів.
Да.
О, Васька вже несе одного.
О.
Там, де поет душа.
Ось сюди. Вредна?
Подерло нахуй.
<laughs>
Е.
Йо, от вам кролі тримати, бачите? <laughs> Чуть не забили. Вон, диви, все, Віка останнього несе. Диви, як вона придумала собі, бачиш?
Це мама так придумала.
Да?
А ну-ка, Машка, тікай.
Давай сюди. Все. Все. Отака у нас пересадка кролів.
У мене вся тепер кофта в шерсті.
<laughs>
Койка.